Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати, смажити курячі котлети з кабачком. Ось такий переросток я знайшла в себе на городі. Він в мене вже останній цей кабачок, тому хочу зробити такі літньо-осінні котлети. Для приготування цієї страви я беру курячий фарш, кабачок, одна цибулина, яйце, два зубчика часника, спеції для курки я взяла, звичайно, сіль, олія і візьму одну ложку муки для обкатування котлет, тому що котлети я хочу зробити в підливі, такі сметанково-томатні. В мене вершки, ви, звичайно, можете використати сметану. Помідори перетерті з мого города, я варила соус і я використаю для цієї підливи. До цих котлет, звичайно, весь цей кабачок не піде. Я візьму його частину, розріжу, подивлюся, що в мене залишиться. Ну, я думаю, що це забагато. Потім я скажу, скільки грамів кабачка в мене піде до цього фаршу. Спеції я ще покладу, у мене тут тархун, естрагон і декілька гілочок тим'яну. Я його обожнюю. І до курки, до м'яса, до овочів тим'ян пасує ідеально. Почну з цибулі. Цибулю наріжу шматочками і поставлю тушкуватися. Потім почищу кабачок, натру на терці, все об'єднаю і буду смажити котлети. Забула ще про один інгредієнт, який я додам до котлет. Це панірувальні сухарі. Цибулю нарізаю довільними шматочками, тому що потім я переб'ю в блендері її. Два зубчики часника буду також тушкувати разом з цибулею. Знімаю шкірку, цибулю і часник відправляю в сковорідку. Протушковую на невеликому вогні, щоб обм'якла, і часничок теж розм'як, випустив свою агресивну силу, а остався тільки аромат.
Цибулю солю, додаю дрібку цукру і відразу ж викладаю спеції. Таким чином спеції краще відкриються. Тушу на ось такому маленькому вогні, накриваю кришкою, декілька хвилин. Кабачок натираю на дрібній терці. Кабачки натерла, зараз я їх трішки підсолю, щоб вони випустили сік. Тут і так багато соку, але з сіллю вони віддадуть більше соку. Тушковану цибулю переб'ю в блендері. Кабачок випустив дуже багато соку. Зараз я його буду віджимати руками. Ось так віджимаю. Добре-добре. Викладаю м'ясо, додаю цибулю, вбиваю одне яйце, додаю сухарі, 4 ложки сухарів, змочую руку і буду вимішувати фарш. Ось такий фарш в мене получився. Залишаю на хвилин 10, щоб стабілізувався. Буду виробляти і смажити котлети. Сковорідку ставлю на вогонь і наливаю олії. Руки змочую в воді і ложкою набираю котлети. Формую ось так в долонях, змащую, обкатую в борошні. Сформовані котлети викладаю на гарячу сковорідку з олією.
Обсмажені котлети викладу на тарілку, потім всі складу в сковорідку і протушкую з соусом. Котлети посмажилися, зараз я їх викладаю в сковорідку, викладаю вершки. Ви можете взяти сметану, я вже казала, і виливаю перетерті помідори. На дно кладу декілька гілочок тим'яну, естрагон і викладаю котлети. Ті, що на поверхні, ось так поливаю соусом. Ще раз солю, тому що помідори і сметана, і вершки не солоні. Солю за смаком. Накриваю кришкою і тушкую хвилин 10-15. І наші котлети з кабачками будуть готові. Смачні, нiжнi, просто делікатесні котлети з кабачками. Раджу вам приготувати, бо це дійсно неймовірно смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.